На Хмельниччині почастішали випадки укусів кліщів, потеплішало і люди почали відпочивати на природі, а кліщі ж свій період полювання. За такий же період минулого року було 16 випадків укусів, цьогоріч уже 24.
З початку цього року у нашу лабораторію вже доставлено 24 кліщі. Із них 46% інфіковані бореліями. Це біля 200-300 досліджень в рік, і серед них ми виявляємо більше 30% кліщів, які інфіковані бореліями.
Сезон активності кліщів триватиме майже до кінця осені, ба більше пік його полювання припадає на квітень, травень та вересень-жовтень, тож захищатися від цих тварин варто увесь період.
Перед тим, як йти на прогулянку, необхідно одягати одяг, бажано, щоб усі участки тіла були закриті, особливо нижня частина. Якщо брюки, бажано, щоб були заправлені в носки. Ще характерним є те, що коли ви йдете на прогулянку, краще використовувати репелент аерозольний. І бажано подивитись термін його дії, щоб можна було наносити повторно. При прогулянці також звертаю увагу, що використовуйте такі місця, де немає високої трави, а більше вибирайте місця, де є стежки, де немає кущів, а якщо є кущі, то необхідно їх перед цим прибрати. Після закінчення прогулянок обов'язково, як приходите додому, обов'язково зайти в світле місце, зняти одяг і оглянути ретельно себе, своїх рідних. Якщо ви гуляли з тваринами, то оглянути тварин. Добре видно кліща буде, коли світла кімната або коли ви одягнуті в світлий одяг. Воно буде більш замітно, що є кліщі.
Кліщ може знаходитися на тілі людини до 12 днів, тому оглядати себе після прогулянок потрібно завжди.
Коли кліщ кусає або присмоктується до шкіри, ми не відчуваємо, тому що виділяється обезболююча речовина, і ми не відчуваємо, що на нашому тілі щось є. Ми це можемо замітити вдома, можемо замітити через декілька днів, тоді кліщ значно збільшується в розмірах. Якщо є травмпункт близько, зверніться до сімейного лікаря, щоб ці кліщі витягнути і здати його на дослідження в лабораторію. Якщо немає можливості, то необхідно пінцетом або марлею взяти і такими напівкруговими рухами розшатати кліща і кліщ витягнути так, щоб бажане не залишилось там його частинки, його не роздушувати. Місце укусу кліща бажано обробити спиртовим розчином, якщо помити з милом цей участок тіла. І Також рекомендую спостерігати за собою протягом тривалого періоду, 2-3 тижнів. Якщо у вас піднялась температура, а не було можливості звернутися до лікаря, піднялась температура, ви себе почали погано почувати, зверніться обов'язково до сімейного лікаря.
Кліщі варто здавати в лабораторію, проте якщо цього не вдалося зробити, то можна здати аналіз крові на діагностування наявності антитіл.
Якщо ви кліща витягнули, можна через, не обов'язково на той же день, можна через декілька днів його привести. Наша лабораторія особливо небезпечних інфекцій, яка знаходиться на вулиці Храновського, 12, проводить такі дослідження на виявлення борелії в кліщі. Таке дослідження коштує 202 гривні 92 копійки. Результат видається протягом доби.
Після укусів та виявлення на тілі кліща потрібно почати слідкувати за своїм самопочуттям та на появу первинних симптомів.
Перше, після укусу, якщо укусив кліщ, через декілька днів на місці укусу появляється почервоніння, далі висока температура, пізніше пошкоджується серцево-судинна система, нервова система, а в пізніших стадіях опорно-рухова система. 30-40% тих кліщів, які в нас є в природі зараз на Хмельниччині, які доставляють до нас, вони всі інфіковані бореліями. І це значно погано, тому при укусах кліща, якщо ви пригадуєте, у вас якісь симптоми є, навіть пройшов певний період, то бажано звернутися до сімейного лікаря і наголосити йому, що я був на природі, я пригадую, що в мене був кліщ, в мене було пізніше на тому місці укусу було почервоніння, піднялася температура, але в мене не було змоги звернутися до лікаря, то є тепер такі симптоми в мене є. Тоді також лікар зробить відповідні проби, доставиться в нашу лабораторію кров, і ми проведемо дослідження. Ми узнаємо, чи є там антитіла, чи була людина. Навіть якщо вже пройшло багато років, є люди, які пошкоджені опорно-руховий апарат, болять суглоби, тоді теж є певні методи досліджень, які теж ми робимо.
Тетяна Стаднік, Олександр Мельников, новини 33 канал.